Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про авто із США. Про те, які останні автомобілі ми купили на аукціонах США по дуже вигідним цінам. Ви знаєте, що в зимній період часу ціни на аукціонах падають і можна взяти авто дешевше. Ми з вами подивимося, це аж 4 купівлі, 4 автомобіля. Після цього ми з вами поїдемо в малярку, вона у нас вже готова і вже працює. Подивимося, як у нас там ідуть справи та що у нас буде фарбуватися першим і наступним. А також, звичайно, відвідаємо стапелі, подивимося, які у нас автомобілі там знаходяться, що з ними зараз відбувається, та чому ми даємо гарантії на ремонт і відновлення при замовленні авто із США з нами. Тому що, ви знаєте, дуже багато є такого, як люди купили авто із США і далі не знають, що з ними робити. Автомобіль криво, боко їде, він незрозумілих причин може глохнути, в нього може тарабаніти ходова, він може їсти резину, у нього можуть бути усадки по безпосередньо тим деталям, які були фарбовані, зазори не співпадати. І на сьогоднішньому відео ми детально розберемо, чому так може бути і що робити, щоб такого не було. І так, погнали! Розпочнемо ми з купівлі першого автомобіля. І, звичайно, придбали ми на аукціоні для нашого замовника Ford Escape 2020 року. І, як я полюбляю, це автомобіль в гарній комплектації, комплектації SEL та автомобіль з мінімальним пробігом. Саме цю перевагу нам дає замовлення авто із США, що ми можемо вибирати авто з мінімальнішими пробігами. 7 тисяч миль, ну це, вважайте, нова машина. Знаєте, пригнав таку машину, покатався на ній трішки до 100 тисяч кілометрів, а там, коли вже в автомобілі щось потрібно трошки вже поробити, можна її продати, хай тим займається новий власник, а собі із США замовити новеньку і знову з мінімальним пробігом експлуатувати для себе автомобіль. Як на мене, це досить таки велика перевага. 5300 доларів була виграна ця машина, і я вважаю, це досить класна, крута ставка, тому що ще буквально півроку назад ці машини менше 8,5 тисяч доларів було взяти на аукціоні просто нереально. Jeep Cherokee 21-го року в просто топовій і нарядній комплектації. Це автомобіль з двигуном 3.2 бензин. Це джіпи, це ті автомобілі, на які ставиться газ четвертого покоління, і за це їх люди люблять. Це, по суті, єдиний кросовер, який залишився на сьогоднішній день, який можна купити в гарній комплектації із сучасним функціоналом та ставити на нього газ четвертого покоління. Вони потужні, вони надійні і вони не виносять мозк своїм Власникам. І цей автомобіль ми купили на аукціоні досить дорого. Ставочка наша зіграла 12 тисяч доларів. І це не просто так, тому що, по-перше, автомобіль в повній комплектації з автопаркуванням, утриманням смуг, з сліпими зонами, повністю шкіряний салон, і автомобіль має мінімальний пробіг 24 тисячі миль. Це знову ж таки така велика перевага, коли ти береш авто з мінімальним пробігом і катаєшся на ньому без проблем. Двигуни взагалі 3,2 можуть вихажувати дуже і дуже великі пробіги, і вони навіть при пробігах 300-400 тисяч кілометрів не приносять проблем для своїх власників. Якщо ви подивитесь на цей Jeep Cherokee, то він має особливі диски. Взагалі його доукомплектували в автосалоні перший власник досить таки серйозно, і тому цей автомобіль досить ексклюзивний та у нього мінімальні пошкодження в передній частині з цілою безпекою. Звичайно, такі автомобілі торгуються дорожче, та цей автомобіль замовник вичікував місяцями. Він був на аукціоні без дати торгів, він чекав, поки він з'явиться, тому що в ньому йому ідеально підходило все. Від комплектації до пошкоджень і до урахування кольору. Тому що на аукціонах дуже багато автомобілів, дуже великий вибір, і ви можете вибирати для себе автомобіль мрії саме там. Наступною купівлею це був Jeep Cherokee уже з двигуном 2.4 Limited на передньому приводі. Якщо ви звернете увагу, то з 2018 року в комплектації Limited з двигунами 2.4 немає повного приводу. Всі ці автомобілі йдуть виключно на передньому приводі. Але і багатьом людям не потрібен цей повний привід, а багато хто бере для себе автомобіль і він, як правило, його експлуатує по місту, йому треба економічність, щоб автомобіль менше споживав пального. І з двигуном 2.4 комплектації Limited на передньому приводі можна це отримати. Цей автомобіль ми придбали за 4300 доларів на аукціоні. Я вважаю, це дуже вигідна ставка, враховуючи його пошкодження та пробіг. Пробіг у нас також мінімальний в районі 24 тисяч миль. При цьому автомобіль має пошкодження в лівому передньому колесі. І воно не пішло всередину, вглуб, його там нічого не поламало. Як ми бачимо, колесо взагалі відкручене і знаходиться на окремій фотографії. Ми чекаємо, що він прибуде разом з іншими запчастинами, що зняла страхова, включаючи фару, до нас, і ми подивимося, придумаємо ще, що можна з цим зробити. Автомобіль лежить на лівій передній частині, і я впевнений, що це дуже удала купівля, враховуючи те, що в автомобілі ще й ціла безпека, і придбали ми його по дуже низькій ціні за 4300 доларів. І остання, не менш цікава купівля – це Лінкольн.
Кросовер з гібридним двигуном 2.5 і на своїй повній максимальній комплектації, з мінімальнішим просто пошкодженням в правому передньому колесі і, звичайно, з мінімальним пробігом та свіжим роком випуску. Ми цей автомобіль взяли за 19,5 тисяч доларів, що вважається досить вигідно для такого автомобіля. Наш замовник хотів ще торгувати цей автомобіль влітку. Закидав мені задаток, ми з ним підписували договір, та тоді ми так і не взяли автомобіль, вони всі уходили дуже і дуже дорого. Автомобіль дуже ексклюзивний і, відповідно, він дуже дорогий. При цьому, коли прийшла зима, він побачив, що ціни на аукціоні знизились, він до мене зателефонував і каже: "Ігор, я хочу продовжити пошук, я бачу, відчуваю, що ми з тобою візьмемо класну, круту автівку для мене". Знову ж таки, завдаток, почали торгувати, і ми її купили. Я вважаю, це просто шикарна купівля по шикарній ціні. І ми починаємо доставку цього автомобіля з аукціону США та скоро будемо його очікувати і зустрічати в Києві. Не пропустіть це відео. Таким чином, купуючи з нами авто із США, ви отримуєте гарантії того, що ми підписуємо з вами договір, працюємо по договору, відбираємо і торгуємо автомобілі в ваших параметрах. Погоджені лоти перед торгами ми з вами погоджуємо, які лоти торгуємо і до якої ставки. Виграли. Далі організовуємо ми вам повністю весь комплекс доставки, розмитнення, ремонту і відновлення під ключ, який ви подивитесь далі на відео. Але перед цим ви отримаєте посилання для слідкування за своїм автомобілем, і таким чином ви знаєте, коли ваш автомобіль забрали з аукціону, коли автомобіль привезли на майданчик перевізника, отримуєте 30-40 додаткових фотографій по своєму автомобілю, більш додаткове інформування та фотографії із забору автомобіля з аукціону. Потім автомобіль випливає, він отримує свій номер букінга, номер контейнера. Ви можете трекати, де в морі, де на якому етапі, в якому порту знаходиться цей автомобіль. Ви можете дивитися і орієнтуватися, коли він прибуває. Коли прибуває він в Клайпеду, відкривається контейнер і з'являються додаткові фотографії в окремі вкладочки. Таким чином, ви розумієте, що ми вже готуємося забирати ваш автомобіль. Ми возимо автомобілі лафетами, а не восьмерками автовозами. Таким чином, ми не пошкоджуємо в дорозі автомобілі наших замовників. І ми несемо повну відповідальність за ремонт і відновлення автомобіля в тому числі. Таким чином, ви отримуєте автомобіль повністю з прозорою історією. Ми перед купівлею купуємо карфакси. Карфакси для наших замовників безкоштовні. Ви контролюєте на кожному етапі, що де як відбувається з вашим автомобілем. Коли він прибуває до нас на СТО, створюємо окремий чат по ремонту і відновленню, де ви також повністю інформуєтесь, де знаходиться ваш автомобіль, на якому етапі, що з ним робиться, і узгоджуємо закупівлю запчастин та ремонтно-відновлювальні роботи. Ну що ж, давайте подивимося, як ми це робимо.
Знаходимося з вами у нас в малярній камері, в малярному цеху, якщо бути точніше, де працюють майстри і зараз будуть фарбувати деталі для наших замовників на автомобілі, які у нас вони замовили під ключ. Я нагадаю, що наші замовники отримують гарантію якості на ремонтно-відновлювальні роботи у нас на СТО. Тобто безпосередньо замовник отримує гарантію те, що в нього 100% буде рівний автомобіль в геометрії кузова, в геометрії ходової, і запчастини, які будуть у нас пофарбовані, не будуть облазити, тріскатися чи мати якісь інші дефекти. Усадки, просадки, всі зазорчики будуть рівні, нічого не буде випирати, западати, відпадати і все остальне. Але якщо, не дай Бог, така помилка десь буде допущена, тому що всі люди, всі помиляються, замовники мають гарантію, приїжджають безкоштовно, все буде перероблено. Ось чому наші замовники мають привілеї між іншими учасниками торгів, які замовляють авто в інших фірм для себе під ключ. Тому ви з нами отримуєте високу якість і гарантію. Переходимо далі, і ми безпосередньо зараз поговоримо про те, як відпрацьовуються автомобілі та що у нас зараз тут є, працюємо. Значить, дивіться, почнемо, наприклад, ось з капота Jeep Cherokee, який зараз підготавлюється до фарбування. Перед тим, як загнати капот в камеру і пофарбувати, його потрібно виготовити і підготовити. Майстер зараз з ним працює. І наскільки ви знаєте, по капотам, як по заміннику, так, до речі, по оригіналу, немає герметика. Для того, щоб сюди, ось, бачите, в цих місцях не було герметика, і це ми купили спеціальний пістолет і тепер прокладаємо герметики по капотам. Ось ці місця може забиватися грязь, пиль, вода, і тоді буде підривати безпосередньо метал, і металеві капоти тоді можуть коризувати. Для того, щоб цього не було, ми прокладаємо ось так герметик. І тоді, відповідно, цей капот буде ходити і слугувати набагато більше, набагато довше. Після виготовлення, звичайно, він піде фарбуватися в камеру. Про камеру ми поговоримо трішечки пізніше. Зараз поговоримо безпосередньо про деталі. Тут ось майстер виготовляє дверки від автомобіля. Бачите, працює безпосередньо з ними. Одні, другі. Це у нас чорний Jeep Cherokee. І це у нас Mazda CX-30. Майстер працює спеціально зараз з нею. Тут у нас буде фарбуватися задня частина. Ось тут у нас була рихтовка, пам'ятаєте, недавно цей автомобіль був на стапелі. І ось з цієї сторони, і фарбування буде відбуватися ось з цієї сторони. Майстер працює для того, щоб все виготовити. Як бачите, з додаткового обладнання це ось такий пилосмокт. І не просто пилосмокт, а це машинка для того, щоб все вичухувати. І коли злітає пилюка після обробки деталей, пилосмокт відразу його все засмоктує, і у нас тут немає дуже багато пилі і грязі. Як пам'ятаєте, коли ви завжди заходите в якісь малярки, там достатньо Пильно. Якщо ви встигли замітити, зараз хлопці вже роблять монтаж наших брендових наліпок для того, щоб ви відразу по відео могли узнавати, що тут працює mi2auto, а також Автостапель. А значить, Jeep Cherokee комплектації Limited майстер працює зараз також з дверками, виготовлює усе, і автомобіль підготовлюється до фарбування. Ось цій частині у нас розміщені на таких ось стелажах бампера, вони також будуть виготовлюватися, а також крило. Значить, далі, щоб не було на деталях якихось дефектів, пов'язаних з тим, що там пиль, грязь, мусор, потьок, усадка, треба спочатку все виготовити і якісно виготовити, і користуватися матеріалами для виготовки і фарбування якісними. Саме це нам дає цю високу якість. Тобто, якщо взяти самі дешеві фарби, самі дешеві лаки, взяти самі дешеві виготовчі матеріали, то ні про яку гарантію мови йти не може. Хіба що до ворот, а далі до побачення. Коли ж ми купили достатньо дороговартісне обладнання, ви бачите, все новеньке тут у нас знаходиться, ми купуємо для виготовки і фарбування матеріали, які преміум сегмента по верху ринку, тоді ми можемо і відповідно давати цю гарантію якості. Ну, звичайно, такі роботи і матеріали 3 копійки коштувати не можуть. Тому для цього і є щось дешевше, щось дорожче, кому що можете вибирати ви самі для себе. Ви маєте знати, що якщо ви робите авто у нас, ви отримуєте високу якість. Ми для цього працюємо. Переходимо безпосередньо в камеру. Тут у нас блок управління нею, та вже вона підготовлена до фарбування. Думаю, що вже завтра сюди заїдуть фарбуватися запчастини. І, як бачите, все обклеєно плівкою. Спеціально для того, щоб не збиралася тут фарба і періодично плівку можна було замінювати, і камера завжди була чиста. Відповідно, тут встановлені нові фільтра, які ми будемо міняти відповідно регламенту, здається, це кожні 2-3 місяці. Та вже тут буде все зволожено ще перед фарбуванням, для того, щоб запчастини, які тут будуть фарбуватися, автомобілі, сюди в цілому можна ж заганяти автомобіль, кузов фарбувати, не мали дефектів фарбування. І таким чином ми доходимо до тієї якості, щоб у нас не було ні випадання по кольору, ні усадки, ні просадки. Знаєте, як шпаклівка буває просаджується, і тоді такі хвильки з'являються на автомобілях. От, щоб цього всього не було, ми до цієї справи приходимо саме так.
Ось що отримують наші замовники, коли замовляють з нами авто із США під ключ. І, так як написано у нас он на плакаті, авто із США під ключ, ремонт з гарантією. Тому що ми готові відповідати за свої роботи. Ну що ж, друзі, пропоную зайти ще на стапеля, показати вам хочу, які у нас авто в роботі та що зараз майстри з ними робимо. І ми збираємося ставити п'ятий стапель. Декому може здається, що це так просто привезти авто із США, два пальця отак от щелкнув, три рази молотком вдарив, прийшов кісточкою помазав, і машина вже відремонтована, пофарбована і все дуже гарно. Аби так було, це дійсно було б досить таки непогано, але реально справи зовсім ідуть по-іншому. Для того, щоб зробити якісно автомобіль і щоб автомобіль був привабливий, по-перше, він був такий, як його випустили з завода виробника, щоб він не їхав криво, боко і все остальне, потрібно досить серйозно попрацювати. І як попасти в малярний цех для фарбування, потрібно перед цим зробити рихтовочні роботи. А для того, щоб зробити рихтовочні роботи, потрібно зрозуміти, що і як потрібно робити. Тобто ось у нас стапель, це таке спеціальне обладнання, на якому йде вирівнювання автомобіля і завдяки якому можна зробити якісно ремонт і відновлення. Ось, наприклад, BMW X3, я вам показував його на минулих відео, ви бачили, в нас було невеличке пошкодження позаду, але як би там не було, відстань від початку заднього бампера і до початку безпосередньо самого кузова, вона досить таки невелика. В передній частині вона набагато більша, тому при передніх пошкодженнях сам кузов не так уходить, як це відбувається по задній частині. І для того, щоб зрозуміти, що куди пішло і що куди потрібно повернути, потрібно мати розміри. Всі наші майстри працюють з ось такого формату розмірами. Ми бачимо, ось у нас передня частина, лобове, двері, пройоми. І нас саме цікавить задня частина автомобіля в даному випадку. І у нас є діагоналі, розміри в міліметрах, скільки від якої точки має бути. І тоді майстер робить замір і може відновити автомобіль, щоб він був в тих самих розмірах, як його випустив завод-виробник. Таким чином у нас і соблюдаються зазори. Тобто як тут, так і тут. Так, ось кришка вже по бамперу у нас закривається. І це все у нас ось так іде. Для того, щоб воно було рівненько, ви бачите, що є деякі автомобілі, ви приходите їх купувати, оглядати, а зазорів на них немає. То крило торчить вище бампера або вище чи нижче капота, То капот торчить вище, нижче, то між фарами і бампером можна пальці всовувати. І це все не просто так, тому що в автомобіля просто-напросто не вирівняна геометрія, і ви тоді будете їхати, і автомобіль буде їхати. Знаєте, є відео таке в інтернеті, коли автомобіль їде нібито рівно, але у нього так викривлена ось, що він їде ось так боком. Відповідно, буде їсти резину, відповідно, буде з усіма витікаючими. Ось чому робити ремонт і відновлення для себе буде завжди краще. Наприклад, в цьому боксі у нас працюють майстри, і тут у нас два стапеля, і у нас зараз дві Мазди. Jeep Grand Cherokee вже готовий, пам'ятаєте, на попередніх відео він вже з'їхав, і ми зараз подивимося, що у нас тут буде по цим красуням. Цей автомобіль 2022 року, він має пошкодження в правій задній частині, і тут буде мінятися кришка багажника, задня полка, фільоночка права задня і ось цей внутрячок. Тут у нас щось так трошечки його туди заїхало. Чим перевага йде в бічних пошкодженнях або в задніх? Тим, що менше запчастин. Тобто по передній частині у нас автомобіля більше запчастин, які необхідно купувати, а по задній частині у нас їх набагато менше. Але тут потрібно проводити роботи з кузовом, тому що завжди його заминає. Ну не може його не заминати, коли у нас тут немає такої кількості запчастин, які будуть тримати цей удар. Тому задні удари бокові завжди за собою тянуть безпосередньо ремонт кузова. А ось, наприклад, ця Mazda CX-5 для нашого замовника з Очакова уже майже готова по кузову і зараз буде виїжджати, уже на місце її буде заїжджати новий автомобіль. Тут у нас були передні пошкодження, і ось тут майстер уже майже закінчує роботи, і ми можемо подивитися безпосередньо, як у нас іде зазор крило, бампер, фара, крило. Немає у нас ніяких просадок, немає у нас дирок, що кудись можуть влазити пальці, щось десь випирає, запирає. Ось саме так майстер працює, щоб зазорчики всі стояли на місцях. І все необхідне у нас по передній частині було замінене. І ось тут у нас є досить великий набір запчастин, сам бампер, накладки, телевізор, радіатори, дифузор. І ось де починаються лонжерони, де починається двигун, дуже багато місця. І якщо у нас іде передній удар, то воно просто амортизує і відскакує назад. І запчастин замінити потрібно дуже багато. Як правило, по переднім ударам, навіть якщо він невеличкий, на цьому всьому пластику, решітках і всьому остальному, що є всередині, завжди будуть тріщини. Якщо воно паяється, його можна попаяти, зробити, це дуже добре, а якщо не паяється, його потрібно замінити, для того, щоб воно потім у вас по дорозі не відпало і не було для вас неприємних сюрпризів.
Майстри працюють з ось таким професійним обладнанням. Тут у нас і нівеліри, які задають горизонтальну лінію, і майстер бачить, куди пішла геометрія, куди ні. Звичайно, всі інструменти, які необхідно для ремонту і відновлення автомобіля. Ну і, звичайно, все по розмірам. Mazda CX-5. Ось у нас передня частина, і майстер бачить, яка діагональ має бути від цієї точки до цієї точки, від цієї до цієї. Все переміряє, заміряє і таким чином виставляє. Ось це і є перевага, коли робиш авто для себе, і наші майстри, коли роблять для вас автомобіль, вони стараються і гоняться за тією якістю, щоб дати вам максимум результату, щоб ви купили хоч автомобіль і після ДТП, але зробити його під вас таким чином, щоб ви в процесі експлуатації не відчували на собі, що цей автомобіль взагалі колись був в ДТП. Наприклад, по цій самій Mazda CX-5 зараз у нас є питання по заднім арочкам. У нас прийшов автомобіль з Америки з передніми пошкодженнями, але в процесі роботи майстер помітив, що у нас є царапини по задньому бамперу. Відповідно, замовнику запропонувалося його пофарбувати. Можна не фарбувати, якщо хочеш собі красивий автомобіль, можна замовляти пофарбувати, звичайно. Зняли задні арочки. І майстер дивиться, ось в США ця арочка була ще пошкоджена і, як бачите, ось саморіз був у нього в неї закручений ще зі Штатів. Та кліпси, на яких вона тримається, вони також пошкоджені і частково, видно, ще мінялися в Штатах. Бачите, вони не оригінальні і трошки підламані. А друга арочка у нас має пошкодження ось такого формату. Так, її можна пофарбувати, але якщо її пофарбувати, то вона буде, ну, красива, гарна, але буде, звичайно, відрізнятися від пластика, що у нас іде по дверкам. І це буде кидатися в очі. Тому, відповідно, замовнику відзніметься відповідне фото, відео, зателефонується при необхідності або просто в чаті, який ми створюємо для ремонту відновлення автомобіля, де ми все узгоджуємо і безпосередньо, якщо ви з Києва, не з Києва, з будь-якого регіону України, ви все одно повністю приймаєте участь в ремонті відновлення свого автомобіля, отримуєте фото, відео і завжди проінформовані. Замовнику запропонується їх замінити на нові, і тоді таким чином вони нічим не будуть відрізнятися і буде краще ходити. Звичайно, таким чином ти можеш робити собі кращий, красивіший автомобіль, але кожна запчастинка коштує грошей. І чим більше ти їх накуповуєш, тим, звичайно, бюджет автомобіля наростає трішечки більше, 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 більше. Але знову ж таки, якби цей автомобіль їхав на РІА, ніхто б його не парився. Той би саморіз би ще б декілька завкрутили б і ніхто б ці арки не міняв би, щоб вони аби тільки стали, може трошки відтопирюється, то щоб не відтопирювалося, ось тут промазується герметиком, клеєм таким, приклеюються ці арки, і вони якийсь час будуть стояти на місці. Ви прийдете на базар, ви того не помітите. Потім ви кажете, що я сказав, що вона буде відрізнятися. Беремо просто, натираємо силіконом цю і цю частину, щоб воно блистіло.
І ви не побачите до другої, третьої мийки, що воно щось відрізняється. А потім почнете їздити, а там відпадає, там відпирає, там відклеюється і ой, що робити. Ось в цьому і різниця, коли ти робиш автомобіль для себе, і ти в нього вкладаєш багато сил, коштів. Так, це все розтягується на півроку, 2-3 місяці машина йде, 2-3 місяці її десь потрібно робити, де трошки більше, де трошки менше, всі автомобілі різні бувають по-різному, але результат того вартий. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете замовити авто із США з нами, ви можете зробити це по контактам під цим відео. Мене звати Ігор, телефонуйте, задавайте запитання, пишіть Viber, Telegram, Instagram, всі посилання знаходяться в опису цього відео. До нових зустрічей, всім пока. Сподобалось відео, підтримайте канал лайком.